Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Всім привіт! Давайте будемо швиденько готуватись для прослуховування нашої казочки. Беріть улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. Вмощуйтесь гарненько, будемо слухати уважненько. Я теж буду готуватись. Цю казочку люблять і знають всі діти. І я думаю, що ви теж будете за мною її повторювати. Готуємося. Де ж моя казочка заховалась? Де ж моя казочка заховалась? Казочка, де ж моя казочка заховалась? А ось вона де. Приготувались? Добре. Казочка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Ішов дід, ішов, та й загубив дід рукавичку. Ось біжить мишка, влізла в цю рукавичку та й каже: «Тут я житиму». А тим часом жабка стрип, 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 питається: а хто хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, а ти хто така? А я жабка пострибушка. Пусти мене. Ну йди. Ось уже їх двоє. Біжить зайчик, підбіг до рукавички та й питається: а хто хто в рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, жабка пострибушка, а ти хто будеш? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Ну вже йди. Ось уже їх діти троє. Біжить лисичка. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка пошкрябушка, жабка пострибушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть і мене. Ось уже їх четверо сидить. Зирк, біжить вовчик. І до рукавички теж питається: а хто хто в рукавичці живе?
Мишка-пошкрябушка, жабка-пострибушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди у ліс і цей, і стало їх вже п'ятеро. Аж тут бреде кабан. Хро-хро-хро, а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка-пошкрябушка, жабка-пострибушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце так біда. Всім в рукавичку хочеться. Та вже йди. У ліс і цей, і уже їх, діти, стало шестеро. І так вже їм тісно, що не просунутися. А тут гілля затріщало, лізе ведмідь і теж до рукавички. Реве. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка-пошкрябушка, жабка-пострибушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан, а ти хто? Угу-гу, вас тут забагато, а я ведмідь, батечко, пустіть і мене. Як же ми тебе пустимо, адже нам і так тісно. Та як-небудь. Ну вже йди, тільки з краєчку. У ліс і цей, і стало їх вже семеро, і так тісно-тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А тим часом дід ішов собі ішов і побачив, немає рукавиці. Дід тоді пішов назад шукати її. А песик біг попереду, біг-біг, дивиться, лежить рукавиця й ворушиться. Песик гав-гав-гав! Звірі злякалися і з рукавиці вибігли та в різнобіч лісом. Дід прийшов, забрав рукавичку і пішов собі далі. Ох, яка всім знайома й улюблена казочка! Казочці кінець, а хто слухав, молодець.